Так, ну і тут маємо сикоморне, який залазив за чей. Є, до речі, в'їзної брами до Маріямпільського замку. Це був центральний вхід, через який на каретах в'їжджали пани сюди на територію цього замку. Як я згадував, там був військовий вхід, там військо було, і яке охороняло, правда, а тут був, власне, центральний парадний вхід. І сам замок, сам палац був тут, оце, цей сад. На місці цього саду був палац Яблоновських до 1813 року. В цій в'їзній брамі бачимо зліва і справа такі отвори, двері, які входять так в стіну вниз. Це є вхід в Маріямпільське підземелля. Оскільки Маріямпіль був місто фортеця, воно було побудовано за всіма правилами фортифікаційної забудови, то дуже багато під Маріямполем є підземних ходів. Як ви звернули увагу, тут немає жодного високого будинку. Маріямпіль дуже мало забудований, не тому, що не хотіли будувати. За Радянського Союзу тут було дуже багато людей, як я згадав, було 400 учнів в школі тільки. Правда, і тому, напевно, забудувати би могли, але це було проблематично, тому що оскільки є дуже багато підземних ходів, тяжко щось по підземних ходах будувати. Навіть церкву, коли будували, то докопалися до підземного ходу і мусили засипати його шутром, правда, для того, щоб залити фундамент і збудувати церкву. І люди мають біду, тому що навіть буває так, що щось хочуть робити, будувати, чи викопають яму, загасити вапно, зранку встали, вапна нема. Правда, пропало вапно, десь провалилося. Ось. Підземні ходи виконували дві функції. Перше, через підземні ходи можна було втекти в випадку нападу і загрози, а друге, що через підземні ходи можна було обійти ворога і напасти з тилу і таким чином відбити. Кажуть, що підземний хід звідси йде попід Дністер на ту сторону, можливо, до Івано-Франківська або до Галича, принаймні до Єзуполя, не знаю. До Івано-Франківська можливо, це і реально, тому що якщо Маріямпіль розглядався як резервна столиця, то, можливо, робилися якісь підземні комунікації для того, щоб у випадку наглої потреби можна було через ці підземні комунікації перенести владу сюди до Маріямполя. Кажуть, що це є неправда, але мені оповідав мій родич, в нього знайомий водолаз, і вони тут шукали на дні у Дністрі потопельників. Тут дуже часто люди топляться. І каже, що він, шукаючи на дні тих потопельників, надибав на діру в дні. І в тій дірі пропасть і течія сильна. Він туди в ту діру не поліз. Так? Що за діра, він не знає. Так? Ну, очевидно, ніхто не знає, що за діра, але я собі так думаю, що якщо там був підземний хід і він провалився, то і затоплений водою, то цілком можливо, розумієте, що це, власне, провалений підземний хід. Старші люди оповідають, що ще є люди, які ще сьогодні живуть, які ще, будучи дітьми, мали можливість в той підземелля лізти. Зараз воно є засипане землею там внизу.
Видно тільки верх цієї арки. Там от арка, що ви розуміли, каже, що внизу арка така сама, як зверху, такий самий вхід знизу того підземелля, що можна було каретою туди навіть їхати. І будучи ще маленькими дітьми, вони залазили в то підземелля, але оскільки тоді не було фонариків і ламп, і вони мусили світити свічками, свічки не хотіли там горіти, і вони не могли далеко зайти, щоб дослідити. Так? Але заходили з метрів 50, вони могли туди пройти і бачили з лівої сторони кімнату, яка, ну, кімнату чи якийсь схід в бік, яка була закрита на, ну, там желізна брама, і колодка, каже, така як голова, закрита, що вони не могли туди за ту браму зайти, але за тою брамою бачили якісь там кості, якісь там артефакти, що там щось було видно. Правда, ну, вони тоді, очевидно, присвітити не можна було, не сильно можна було побачити, що то є, так, але щось там можна було побачити. І 100% з'єднує цей замок із монастирем, це 100%. Правда, і цей підземний хід на сьогодні ще 100% є діючий, він не засипаний. Тобто, якщо нам вдасться отримати з Києва дозвіл і розкопати цей вхід, то я думаю, що ми багато чого можемо знайти і для майбутніх туристів відкрити. Так що ні, в 2000 році, так, в 2010-му було залита оця площадка. До того часу тут була цю стіну, як ви зараз її бачите, використали як одну із стінок для гаражу лікарні. Тут був гараж, тут була пральня. Всю воду туди спускали вниз, туди, в ті підземелля. До речі, підземелля, оскільки я згадував, у нас дуже багато є підземель по Маріямполі, і люди дуже часто ці підземелля, власне, використовують як каналізацію. Тобто десь ніби вони роблять для себе вигрібні ями, але ніколи я ще не бачив, що в Маріямпіль приїжджала машина і викачувала в когось ту яму, правда? Це є центральна вісь нашого дендрологічного парку, власне, Гетьманського замку. І якщо подивитися по лівій і правій стороні, видно гарно алея, вони ростуть рядочком, правда, висаджені. Як я згадував, військові тут багато знищили. Ось, багато дерев було спалено, але ще, принаймні, вісь залишилася. Тут ми трошки розчищаємо, відкриваємо бастіон.
Священник, напевно, такий активний діяч для Маріямполі.
Маріямполя.
Один із бастіонів.